Добрий день, добрий день.
Вітаємо, вітаємо.
А можна зняти отого, як ми злу- зробили?
Та знімайте, ну ти ж.
Добре, дивіться. Хто хоче по дешевій ціні облаштувати дитячу кімнату, починаємо з дитячого дивана. Наприклад, є дитячий диван з підйомним матрацом. Може бути розмір дев'яносто на два, метр двадцять на два. Піднімається матрац, і там буде ніша для зберігання речей. Матрац йде підйомний, бачите, дерев'яна рама йде, ламелі. Там можна взагалі постіль ложити, все, що хочете, іграшки. І кут йде з поворотом, нема стику, кут йде суцільний. І ціна того йде в розмірі метр двадцять на два. Ціна його йде, рахуйте, п'ятнадцять п'ятсот, якщо метр двадцять на два. Якщо дев'яносто на два, то йде чотирнадцять п'ятсот. Може бути метр сорок на два, любий розмір. І от ко я собі ляжу, о, і купа місця. Тканина гарна, лама називається. Дві, лама. Йдемо далі. Якщо, наприклад, шафа, ціна такої шафи, довжина метр п'ятдесят п'ять. Що в ній є? По центрі труба на одяг. Треба одяг вішати, треба. По центрі труба, знизу три шухлядки. Зліва полки, дивіться, зліва полки. Справа йдуть полки, дивіться. Справа полки. Ціна такої шафи. Увага, то дуже важливо. одинадцять тисяч п'ятсот гривень ціна тої шафи. І доставка безкоштовна. одинадцять п'ятсот. Комодик такий чотири п'ятсот. Тут йде дверка відкривна. Дві. Тут йдуть чотири шухлядочки. чотири п'ятсот комодик. Столик такий, дивіться, який гарний. три дев'ятсот. Так що, хто хоче собі кімнату обмеблювати дитячу, звертаємося до нас, і ми вам таке во все обмеблюємо. Диванчик, ліжко в любій тканині. Люба, яка хоче.